Любі малята, сьогодні ми поговоримо про весняні квіти. Послухайте вірш Олени Пчілки. Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса встала. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалочка ясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять от сну зимового до сонця ясного. Дітки, хто послав свій наказ? Весна чарівниця. Який весна послала наказ? Щоб краса встала. Хто виходить з-під листя? Квіти весняні. Що підводять квіти? Квіти підводять голівки. До чого тягнуться квіти? До сонця ясного. Діти, відгадайте загадку. Горів у траві росистій ліхтарик золотистий. Світив і враз потух, перетворився на пух. Це кульбаба. Де росте кульбаба? В траві. Що є в неї? Квітка, стебло, листячко. Якої форми та кольору квітка? Квітка жовта, кругла, пухнаста. Якого кольору та форми листячко? Листячка зелене, схоже на ялинку. На що схожа кульбаба? Кульбаба схожа на сонечко. Діти, опишемо разом цю квітку. Ця квіточка весняна називається кульбаба. Вона росте на лузі. У кульбабки тоненьке стебло та зелені довгенькі листочки. Квіточка в кульбаби круглої форми та жовтого кольору. Кульбаба схожа на сонечко.
Діти, і ви опишіть цю або іншу квітку. Діти, а зараз пограємо в гру, чим квіти подібні, чим квіти відмінні. У кульбаби квітка жовтого кольору, а в проліска? В проліска синього кольору. У нарциса квітка велика, а у фіалки? У фіалки маленька. У нарциса стебло довге, а у підсніжника низьке стебло. Кульбабка росте на лузі, а нарцис на клумбі. Кульбаба схожа на сонечко, а пролісок? Пролісок на синє небо. Малята, уявіть себе квіткою і потягніться до сонечка. Нехай квіти вас радують, а сонечко гріє та оберігає. До нових зустрічей!